Ковбаса по 2,20, ізобіліє одежі та предметів побуту, усі живуть у достатку. Такі постулати розганяли за часів СРСР. Це робила радянська пропаганда, переважно не для своїх громадян, які бачили пусті полиці магазинів та бігали в пошуках дефіцитних товарів, а для іноземних держав. Ну, щоб всі знали, що Захід загниває, а СРСР розвивається семимильними кроками. Чомусь у цьому всьому великолепії розвивалося таке явище, як фарцування. У цих підпільних торговців можна було купити все – від одягу до харчів. Чи справді так все було ідеально в СРСР? Чому спекулянти змогли захопити радянський ринок? Поїхали розбиратися. У СРСР всі громадяни повинні були не лише однаково думати в рамках марксистсько-леніністської ідеології, а й мати схожий вигляд. Стандартна одежа, їжа, предмети побуту – все це оточувало пересічного жителя країни. Так, сіро-чорний колір одягу поганої якості та покрою був нормою для легкої промисловості над імперії. Західна музика підлягала забороні. Закордонним кінофільмам не часто вдавалося подолати залізну завісу цензури. Ресторани та кафе більшість населення могла собі дозволити лише на якесь свято. При цьому якість їжі там залишала бажати кращого. Ще не кажемо про обслуговування в закладах загального харчування. Можна згадати радянський фільм «Місце зустрічі змінити не можна», де головного героя в ресторані «Асторія» вилаяла барменка, бо пив лише каву і більше нічого не замовляв. Такою була буденність звичайного радянського громадянина. А ще йому треба було відстоювати продуктові кілометрові черги в магазинах, знайти дефіцитний товар та ще й не виділятися, щоб не зазнати осуду. Таке нав'язування однаковості було звичайнісіньким блюзнірством та знущанням. І відмітимо, що нав'язували саме однаковість, а не рівність, бо рівності перед законом, отримання якихось соціальних благ та привілеїв у СРСР не було. Що ж було робити звичайному радянському громадянину? Хто його міг врятувати з цієї сірої буденності? На сцену виходили спекулянти, фарцовщики та підпільні цеховики. Зародження фарцування в СРСР припадає на 1950-ті роки, коли зародилося таке явище, як стиляги. Це молоді люди, які вимінювали або купували втридорога одяг іноземних студентів заради стилю, щоб виділятися з радянської сірої маси. Хоча таке поняття, як спекуляція, як і заборона, було введене в СРСР ще у 1932 році. У 60-х-80-х роках минулого століття фарцування вже набуло масового характеру та перетворилося на справжній тіньовий ринок СРСР. Потрібно джинси, за які могли навіть вигнати з інституту чи звільнити з роботи. Радянський обиватель йшов до спекулянта. Потрібні футболки, піджаки, штани з-за кордону, шафи з НДР чи електроніка з Японії. Всі йшли до фарцовщика. Но це все коштувало захмарних грошей, але деякі радянські громадяни готові були віддати половину, якщо не всю зарплату, заради джинсів Levi's, Wrangler або французьких парфумів, плаща з Болонії, шкіряних сумок та інших товарів, бо їх неможливо було дістати у звичайних радянських магазинах. Радянське керівництво, як і в будь-якій тоталітарній державі, не могло змиритися з такими непідконтрольними явищами, як фарцування та спекуляція. Вони набули настільки загрозливого розмаху, для радянської економічної системи, що тодішній очільник країни Хрущов нічого іншого не вигадав, як ввести в 1961 році смертну кару за спекуляцію та валютні операції. Навіть показово засудили до розстрілу трьох московських спекулянтів та валютників. Існує версія, що такий тотальний терор проти фарцовщиків пов'язаний із візитом Хрущова в Західний Берлін. Там він заявив, що місто перетворилося на розсадник чорної біржі. І хтось із німців, ймовірно, не дуже задоволений таким висловлюванням керівника СРСР, відповів: такої чорної біржі, як ваша московська, не знайти в усьому світі. Це неймовірно обурило Хрущова, який, повернувшись у Москву, наказав КДБ виловити та покарати справедливим пролетарським судом усіх спекулянтів. Лідери чорного ринку столиці до цього жили доволі непогано під опікою радянських спецслужб. Але їм потрібно було звітувати перед керівництвом про роботу, тому КДБ заарештувало трьох спекулянтів, яких попервах засудили до 8 років в'язниці. Радянському керівництву такий вирок здався настільки м'яким, що голову московського міського звільнили з посади. Справу переглянули та збільшили фігурантам вирок до вже 15 років. Хоча це було прямим порушенням радянського законодавства, бо виносити новий вирок не можна було після засудження. Але й цього здавалося замало Хрущову, який не зважав на всі норми законодавства. Що він зробив? Та просто переписав закон. 1 липня 1961 року Президія Верховної Ради СРСР видала указ про посилення кримінальної відповідальності за порушення правил валютних операцій. Тепер засуджений отримував не камеру, а кулю. Тож троє московських валютників Ян Рокотов, Владислав Файбишенко та Дмитро Яковлєв знову постали перед судом. Їм інкримінували скупку та продаж валюти в особливо великих розмірах. Нібито лише Рокотов провів фінансові операції на 12 мільйонів рублів. Ні найгуманніший, ні генсек-демократ не взяли до уваги листи про помилування цих нещасних. Який результат цього всього судового засідання? Ймовірно, ви вже здогадалися. Усіх засудили до найвищої міри – розстрілу. До речі, через 50 років після цих подій у США в пам'ять про жертв репресивної радянської машини випустили бренд джинсів «Рокотов та Файнберг». А підтасовування статей Кримінального кодексу під конкретних людей було нормальним явищем в СРСР. Чого лише вартий період сталінських репресій 1937-38 років, тому немає чому дивуватися. Епоха фарцовщиків, спекулянтів та підпільних цеховиків СРСР почала закінчуватися під час Горбачовської перебудови, коли з'явилися кооперативи, а повністю зникла вже з розпадом недоімперії в 1991 році. І зараз у радянську буденність хочуть повернути жителів окупованих територій України нинішні російські окупанти зі своїми каральними органами, піонерією, радянськими символами. І тут питання, а чи треба це українцям? Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.